Коля був моїм однокласником, був дуже хорошим, веселим, трудолюбивим. Він був дуже дружелюбним і ніколи не ображав дівчаток. Правда, курив за школою, але то не завадило йому стати хорошою людиною. В армії він не служив, бо через сильне заїкання. А коли його призвали, він ну, якби пішов. І велика йому за це подяка. Він нас боронив. Наше село Шумівці має велику втрату. Він нам всім орав городи, копав картоплю. Важко. Вічна пам'ять та спокій Колі. Ми будемо завжди його пам'ятати добрим, веселим, який він був.
Коля сусід наш. Ця дитина була від Бога. Мені навіть здається, що жодного, жодної людини нема такої, щоб сказала, що він з кимось сварився, на когось обідився. Дуже був добрий, порядний, трудолюбивий, безвідказний. І саме головне, що він дуже багато набідився в своєму житті. Батько залишив їх, маленьких дітей, двоє. Мама тягнула як могла. Йому Бог вже дав зараз все. Він трошки вже став на ноги, вже почав працювати так, як треба. Вже достаток був в хаті, все. Але з першого поклику держави він пішов на війну. І оце буквально кілька днів він приходив до нас, ми там організували таку благодійну організацію, що в'яжемо сітки. І каже: Галина Васильівна, не хотів би їхати в те пекло, бо там страшно. Але там мене чекають мої побратими. І якщо, якщо не я піду туди, то хто далі? Очі були повні сліз. Він був хворий, його боліло серце, в нього тиск був великий. І він каже, я з собою завжди ношу таблетки. Як мені погано, я зразу вип'ю ту таблетку і все. І цим шоком, що він не доїхав, цей шок, ви не розумієте, ми вже три дні ходимо в такому жалі, ми дуже всі сумуємо за ним. І хай йому хоч наша Боженька огорне його там теплом і дасть йому все те добро, яке він давав людям. І хай йому буде земля пухом. Ми дуже за ним сумуємо, завжди будемо пам'ятати.